Добрий ранок, дорогі підписунчики. Не хотів вам про це казати, але останнім часом в мене з'явилася проблема. Знаєте, мій кожен ранок починається з того, що я прокидаюсь, встаю і одразу сідаю за комп дивитись на голих жінок в інтернеті.
Оце в неї сісяндри, конечно, да.
Але жоден мій ранок ніколи не обходиться без філіжанки теплої розчинної найдешевшої кави. Я люблю експериментувати не тільки з форматами відео, але й з дреснею, яку я п'ю. І з кожним разом я шукаю все більш дешевий та доступний варіант. Бо мені насправді все одно, що буде в тій чашці, головне — це кофеїн. Бо якщо я не вип'ю його, я тупо не можу нормально функціонувати, і мене постійно тягне грати у цю дресню. Так ось, цього разу мені здається, що клятий індус з базару мені підсунув якусь браковану каву, бо з нею постійно вилітають якісь нав'язливі меседжі по типу таких.
Надеюсь, это будет эккамлохво. Ой, бля. Лучше бы эккамлох вопылил все еще не эккамлохво.
Може, хтось зустрічався вже з такою проблемою і знає, що з цим робити, напишіть, будь ласка, в коментарі, бо я вже не знаю, що з цим робити. Приблизно так же відбувається другий тиждень, і в мене за цей час з'явилися дві круті ідеї. По-перше, це поміняти баригу, в котрого я купляю наркотик, а по-друге, це запилити круте відео по грі BioShock. Особисто я дуже люблю частину під назвою BioShock Infinite. Ну, може пам'ятаєте, це там, де відбувається ну повна шиза, наркоманія і ультранасилля. По мені, в принципі, видно, що я фанатик такої залупи. А ще я помітив, що 80% вас дивляться мої відоси і навіть не підписалися. А в мене питання, якого хуя? А ну швидко пошуршали під відос та підписались. Інакше я більше не буду стримуватись. А, ну ще можете зайти в мою групу ТГ, там мої нюци. Так ось, мені треба зізнатись, я ніколи не грав у першу та другу частину. Розумію, розумію. Ви скажете, що я позер, але настав час виправити це недорозуміння і познайомитися з культовою серією ігор, і може заодно пригадати вам, що ж там взагалі такого відбувалось. Ну і звісно підняти вам і собі настрій. Я все ж таки клоун в інтернеті, га-га-га, їбать. Ну що сказати, вітаю вас у 2007 році. В принципі, по паралакс фону ви могли помітити, що графіка недалеко відійшла від моїх карявих анімацій. Тут навіть є повзунок, який взагалі ніхуя не робить. Ну, неважливо. Вибираю рівень складності середній, щоб в мене не бомбануло очко від цих ваших старих ігор. І починаю грати. На дворі 1960 рік, ми граємо за Джека, котрий флексово курить папіросу в літаку. Після чого літак терпить аварію десь над Атлантичним океаном, і ми приходимо в себе вже у воді. Дуже вдало, що наш літак роз'їбався прямо біля якогось маяка, котрий стоїть хуй пойми нашу, хуй пойми де, і взагалі я трохи хуй пойми, чому вода настільки чорна. Мені від цього якось некомфортно. Заходимо і бачимо статую якогось мужика з написом: ні богів, ні королів, тільки людина. Глибоко, дуже глибоко. А в мене теж є крута глибока фраза, котра би тут пасувала. Ось так набагато краще. Спускаємось далі і сідаємо в батисферу. Під час того, як ми погружаємось, виходить ширмочка, де до нас звертається Ендрю Райан, котрий пояснює, що він втомився від контролю від цих клятих государств, тому він втік на середину Атлантичного океану, щоб заснувати там на дні своє місто під назвою "Захват".
Нє, ну гарно, конечно, гарно. Під час швартовки перед нами якась бешена баба жорстко зарізала мужика. Пресев Джоні, ким би ти не був. І починає залупатись на нашу батисферу, але сила 220 вольт виявляється сильнішою. Після чого по рації з нами зв'язується мужик на ім'я Атлас і каже, що йому в цілому похуй хто ми, але він хоче нам допомогти. Ну звучить супер непідозріло, я повірю. Виходимо і бачимо, що в них тут в місті відбувається непоганий такий двіж, якісь банери з протестів і повзаюча агресивна тьолка. Ну благо за мене заступається літаюча мікроволновка і прогоняє її. Я підбираю ключ, знищую завал, і на мене нападає якийсь алкоголік з трубою. Ну особисто я алкоголь засуджую, так що вирубаю челіка і починаю займатися тим, чим займаюсь у всіх іграх. Пилисошу кожен кущ, кожен смітник, кожне місце, де міг залишитись будь-який недоїдений снікерс. Таким чином я знаходжу якийсь підозрілий шприц, ну і звісно ширяюсь їм. Я, якщо що, роблю так з кожним шприцем, котрий знайду на вулиці. Джейк від цього мощного ширіва ловить нехилий такий приход, ну і падає з балкону. Тут нас знайомлять з іконою серії, а саме з великим татусем. В двох словах, це геномодифікований чувак в скафандрі з дріллю замість руки, в основні задачі котрого входить захищати маленьку сестричку, яка гоняє ще з одним шприцем. Якщо ви нічого не розумієте, що за татусь, чому він в скафандрі, що за сестричка, та нахуя їй шприц, і чому у Джейка після пробудження з'являється можливість стріляти блискавкою з рук, то це абсолютно нормально, я в цей момент теж ніхуя не розумів. Ну поки що якось і все одно, буду пояснювати потім. Нова абілка дуже непогано допомагає нам в бою і дає нашу першу, на мій погляд, саму імбову комбінацію: застанити челіка молнію та пизданути ключем. Ефективненько. Таким чином доходимо до ліфта, де з нами на зв'язок виходить Атлас і каже, що його родина відрізана десь в дарунках Нептуна і просить її відшукати. Ну нам в цілому і так немає що робити, тож ми йдемо туди. По дорозі зустрічаємо мати, котра склонилася над коляскою і когось заспокоює. Я вже хотів піти, як помітив цієї дурочки трубу, ну і вирішив нанести превентивний удар, щоб вона потім на мене не вийобувалась. А в колясці, виявляється, увесь цей час лежав ствол. Ні, ну реально, наскільки треба бути конченою, щоб носити таку велику валину в колясці, коли людство вже давно придумало цей чудовий винахід, в котрому твій ствол буде завжди в швидкому доступі та безпеці. Ну реально ж вигідно, а ви про що подумали? Грязні виродки. Атлас каже, що такі поведінці винні так звані плазміди. Плазміди – це такі ін'єкції з генними модифікаціями, вколовши які можна отримати якісь незвичайні здібності по типу стріляти молнією, підпалювати людей, чи, наприклад, косплеїти Віктора Ющенко і випускати рій пчіл вбивць. В цей момент, ну я реально охуїв. Ще в 2007 році біошоці придумали взаємодію стихій, як у цих ваших новомодних зельдах та гейшіт-інфарктах. Коротше, далі пилосошу всю локацію, доходжу до театру, де ця мала штрикає якийсь труп.
Атлас по рації каже, що це мала вже не дитина, а справжній монстр, основною задачею котрої являється здобувати з трупів так звану речовину Адам. Кого? Коротше, на місці заснування міста Захват знайшли спеціальних підводних молюсків, котрі вироблюють цю саму речовину. Адам дозволяє проводити різні модифікації з людським тілом, і саме завдяки йому люди у захваті навчились виробляти плазміди. Коротше, робити з звичайного очередняра сігма боса, але зловживання плазмідами робить з тебе реального дебіла. В тебе з'являється ломка на цей самий Адам, і перетворюєшся з нормальної людини в Далі в відосі мав бути дуже несмішний жарт про жінок. Я хочу вибачитися за нього і усунути нахуй цей кусочок. Пішов нахуй!
Допомоги.
На маленьку сестричку нападає мутант, але його швидко опіздюлює великий папочка. Я прийшов на потрібне місце, але Ендрю Райан прохавав де ми і заблокував прохід, і довелося відстрілюючись тікати. Біля самого виходу він виходить на зв'язок і каже, що ми попуск, і що він всю нашу родину в кіно водив, і що він вичислить, хто ми такі. Ну мені піхуй, я просто вийду звідси. Боже, як же я люблю банани, реально. Тепер нам треба пройти через медблок, але прохід заблоковано. А ключ є тільки в їбанутого врача Штанмаєра. Так що розстрілюємо мутантів, дуже багато мутантів, і знаходжу новий плазмід, за допомогою котрого можна жорстко підпалювати дупи ворогам і розтоплювати нові проходи. Але через це до мене докопалась товпа нелюдей з криками. Ну я їх, коротше, спалив нахуй. Знаєте, дивлюсь на це і одразу згадую 43-й рік, ну як же було добре. Ще, якщо ви не знали, BioShock трохи хорор. Ось мене намагаються налякати. А? Але я не ликом шитий, я читаю цю гру як відкриту книжку. Коли я підберу цей тонік, якесь чмо нападе на мене зі спини. Нє? Ну ладно, треба вже йти до врача, що... Блять! Треба вже йти до того врача, але щоб це зробити, треба викосити населення цього медблоку. По дорозі знайшов плазмід телекінезу і тепер можу прикольно ось так кидати взривонебезпечні речовини прямо у ворогів. Ну а ще мені тут намагались зробити так званий gangbang на місці, де я знайшов дробовик. Ну я їх всіх вбив і дійшов до доктора. Ну який же хворий виблядок. Я завжди не довіряв людям з крестиками. Він щось запанікував і почав шмаляти у всі сторони, але я його швидко заспокоїв, кинувши бочку і давши по морді з ключа. Лутаємо з його повічного тіла ключ і тепер можемо повертатися і відчиняти двері. На шляху назад ми бачимо, як на одну малу сестричку нападає мутант, який вбив її охоронця татуся. Але йому в спину стріляє якась жінка. Це доктор Тененбаум. Саме вона відповідала за розробку перетворення дівчат в маленьких сестричок. Атлас хоче, щоб ми вбили сестричку, щоб забрати з неї Адам. А мадмазель просить врятувати їх і дає спеціальний плазмід, котрий якби може очистити їх разум. Тут в грі і стається головний вибір на усю гру. Ми можемо вбити сестричок і залутати більше Адаму, за допомогою якого можна прокачуватись, або можна їх рятувати і теж отримувати Адам, але набагато менше. Ну так як дівчаткам ще не виповнили 16 років, вони мене не цікавлять, тому я просто буду їх рятувати. До речі, за це іноді Тененбаум свого царського плеча нам буде висипати різні дарунки, включаючи запаси Адаму. Так що, по суті, ми нічого не втрачаємо. Тепер ми можемо зустріти татусей з сестричками, які ходять по локах. Вони досить мирні, якщо в них не стріляти, але якщо вистрілити, то...
Зараз я запхаю твій перфоратор в сраку і прокручу три рази. Ти шмальнув у мене, тепер ти станеш моєю шлюхою.
Ой, та завали своє їбало. До речі, бачила, як забавно ці сестрички залазять в труби. Ну реально ржака. Приходжу до рунки Нептуна, а тут мені за спасіння залишили подарунок за Адамом, який я пущу на свою прокачку. А ще якийсь хмир зачинився за дверми і не хоче мене пускати, бо боїться, що нас прислав мертвий наркобарон Фонтейн. Під час розмови та скажена баба з початку гри повертається і нападає. Ну я відбиваюсь, а мужик у вікні каже, щоб я кабанчиком махнувся за фотіком і пофоткав йому таких подібних тьолок. Ну а що я? Я і збігав, знайшов фотік, відфотографував сплайсерів павуків і пішов заносити йому фотки. До речі, хочу сказати, що механіка з фотіком у грі ну прям повна залупа. Типу, що вивчати ворогів, тобі їх треба фотографувати. Це коротше уявіть, на тебе нападає орда, а ти такий: ща, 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 фоточку зроблю, ага, ракурс покраще, ага, от так, ви не перевершені. Приношу мужику фотки, а він каже, що далі пустить тільки якщо залишити зброю. Ну правильно, нащо вона мені, коли в мене є такий пиздатий ключ зі скілом на допурон. Так що засідка молодого не вдалась, я вбив їх усіх. Забрав свій хабар, ну і пішов на зустріч з Атласом та його родиною. Впускаємо Атласа, але на такий мув вже Андрюха робить нам засідку, через що нас розділяють. На Атласа нападають, а я біжу, намагаюсь врятувати його родину, котра сидить в батісфері. Але у родини Атласа жорстко через такі приколи <laughs> бомбанула. Ну і виходить, що тепер у Атласа немає родини. Ну і тепер наша головна ціль – це помста. А мститися ми будемо вже у наступній серії, якщо, звісно, на цю кнопочку настріляєте нормально так лайків. Матеріал на наступну серію вже готовий, залишилось тільки монтувати. Так що, якщо вам подобались відоси, то нагадую знову підписатися, або у вас бомбане так само, як родини Атласа. Дуже дякую моїм спонсорам та всього найкращого.
Не бачив, не почую, хто тут скаче, ніби трохи відчуваю, наче щось тут зеленчить. Може, трохи так нервує, може, тут там хтось цинкують, може, наче, я піду куди не знаю, не знайду чого не бачив, не почую, хто тут скаче, ніби трохи відчуваю, наче щось тут зеленчить. Може, трохи так нервує.